Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, Інна. І сьогодні хочу розповісти вам про серію петунії Міні Віста. В цьому році вирощувала її перший рік, тому в мене склалася деяка думка про ці квіти. Ось з нею хочу поділитися з вами. От, буває корисним, коли вирощуєш квіти перший раз, хочеться знати про них щось більше, тому для тих, хто ще не вирощував, хочу так коротенько від себе розповісти, що я думаю про неї, про міні-вісту. Ну, тож, кому це цікаво, лишайтеся. Будь ласка, поставте вподобайку. Хто не підписаний, підпишіться. Це дуже приємно і корисно. Ну, що про квіти. В цьому сезоні я вирощувала 5 кольорів міні-вісти. Коротенько пройдусь по кожній. Ось перед вами міні-віста Hot Pink, висаджена в 30 літрів. На сьогодні вона виглядає так. Сьогодні в нас 4 вересня вже. Мало які квіти виглядають гарно в цьому році, тому що всі інші роки все було набагато краще. Цей рік складний. Літо спекотне. Ну, ось воно все позначилось на квітах. Але ось Віста міні виглядає прямо чудово. Це, нагадую, Hot Pink. Ось така вона. Чим більше їй ґрунту, тим краще вона буде виглядати. Ось зараз у нас сьогодні зранку був дощ. От трішки вона така, ну, не геть у формі, як би сказати, але нічого. Хочу показати сьогодні, тому що, знаєте, іде зміна погоди, можна і не застати такого часу хорошого, щоб зняти ще раз. От Hot Pink дуже чудово. Далі, ось тут у мене Віста Hot Pink і Rose Star. Здається, так. Ось так виглядає. На сьогодні також два саджанці в 30 літрах. Ну, якщо можу сказати, що до доща вона трошки була краща. Зараз, ну, також непогано. Ще якщо будуть теплі дні, вона ще, звісно, поквітне. Ось так вона, хочу відійти, покажу ось так. Відро таке високе, 30 літрів. І ось так на сьогодні виглядає. Далі в мене тут є висаджена в ґрунт Віста Yellow жовта і Blue. Ці саджанці я висадила після того, тут у мене ростуть тюльпани, і ось коли вони вже відквітнули, поки я дочекалася, щоб їх зрізати, ну, лишились в мене від продажів живці маленькі, і я ось висадила їх сюди.
Що хочу сказати, що те, як вона розвивається, мені подобається в ґрунті. Тут, здається, звісно, вона невелика, але і вже ж все-таки час який. Вона не вчасно посаджена, але досить гарно вона ще виглядає. Ось так. Хочу сказати, що вже в червні мені покупці скидали фото із оцеї ось міні-вісти Blue, то вона була вже досить великого розміру. Тож постараюся вставити фото з цієї міні-вісти. От з усіх міні-віст, які я вирощувала в цьому році перший раз, саме більш мені подобається от Blue. В неї квіточка, мені здається, ну, сама більша за розміром. І форма в неї гарніша. Ну, ось цієї жовтої вона також ніби нічого, але ну, не так мені подобається жовта, як ось ця голуба. Ось так виглядає Violet Star Міні-Віста. От вона мені саме більш не подобається. Квіточка непогана, яскрава така, але в мене вона не вийшла. Можливо, ну, тут вона висаджена в такий горщик, який просто обмежує землю. Можливо, живець був пізній, це точно, що він був пізній. Можливо, ще щось, але вона в мене ось не вийшла, щоб наростити великого куща. Він би і не був великий, тому що пізній, але все рівно міг би бути кращий результат. Можливо, через те, що сухо було, звісно, якийсь десь недолив був, тому що те, що в горщиках поливаєш ніби завжди, а ось те, що в ґрунті буває, забудешся. Ну, на сьогодні можу сказати, що Violet Star мені не подобається і я не буду її на слідущий сезон вирощувати. Хоча, можливо, згодом знову ж таки повторю її. Ну, ще побачу. Ще думаю, можливо, їй тут сонця було, якби вона тут в такому місці висаджена, де на неї потрапляє сонце те, що після обіду, саме таке пекуче. Можливо, воно її і зжарило. От, а зараз вона ніби відходить навіть трішки. Ну, не знаю навіть. Ось така вона. Ну, не буду брати я все-таки, мабуть, її на наступний сезон. <clears throat> Я ще хотіла сказати про Rose Star. Ось тут вона, ну, Ніби вона нарощує гарний кущ. Ось, але її квіти, знову ж таки, бачите, ніби як вірусять до кінця сезону. Ну, вони, знаєте, як будь-який стрес по погоді на них показує вона отаким розмиттям. Потім ці квіти стають назад отакі, як повинні бути. Квіточка, ну, дуже гарнесенька, бачите? І кущ нарощує вона гарний. Ну, вже те, що зараз є, воно трохи стан в неї поганий, але ж все-таки вегетативна маса є. І ще навіть є бутони, вона ще буде квітнути. Трішечки від доща одійде і буде знову красунею. Але ж поки що на наступний сезон я не планую ось оцю Rose Star і Violet Star. Планую лише Hot Pink, ось цю красуню, і Violet Blue. Вернулася ще до жовтої. Стосовно неї, тут є такі моменти, ось дивіться, наприклад, коли вона стресує, це вже я так по своїм спостереженням можу сказати, вона йде ніби в вірус. І квіти стають ось такі різнокольорові. От, наприклад, є така, така, ну ніби як все схоже на вірус. Але потім, як погодні умови наладжуються, як підживити її, підлити, вона стає знову ж таки ось такою жовтою. Не знаю, що це таке, можливо, це в мене так вийшло, чи це в неї такі, знаєте, її особливість така. Але таке було. Було на всіх кущах, а осталося, ну ось зараз проявилося на ось цій, що посередині. Ось поряд кущ, ну такий вже він, якби, як взяти в загальному, ну то десь сантиметрів 80 кущ. Квіточок зараз менше, знову ж таки, але бутони ще є, тож вона буде квітнути. То жовту також хочу собі лишити. Ну, а ось оця Blue Violet, чи якось так вона, ну, справді така, ну, дуже гарна квітка в неї. От реальності, тут вона більш до фіолетового, а от як дивитися реально на неї, то вона така, як вигорає, більш до блакитного йде. Ну, ось віолет мені саме більш сподобалося. Причому все листячко в неї таке хороше, що можна ще навіть і живця взяти. От. Ну, але я, мабуть, цього робити не буду. Все-таки А можливо, і візьму. У мене вже є замовлення на наступний сезон, живець замовила. То, думаю, буде в мене посадковий матеріал. Ну що, по цій серії мої висновки, вона така, що її потрібно вирощувати. Можливо, не всі. От та Violet Star, що я показувала, я бачила, ну, у людей на відео, що вона нарощує великі кущі. У мене не вийшло. Ну, можливо, це десь мій недогляд, тому треба пробувати ще раз. Я подумаю, чи буду я ще раз це робити. Ну, а ви робіть свої висновки. Але цю серію обов'язково вирощувати, бо вона в цьому важкому сезоні саме краще виживала, так би мовити. Ну, на цьому все. Кому було цікаво, поставте вподобайку. Ну і на все добре. Миру нам!